Друзі, б здавалося, клубний сезон в Європі і в Україні закінчився, і можна було б трохи відпочити а, від футболу, але літо нам цього абсолютно не дає. Молодіжний чемпіонат Європи, про який ми з вами поговорили детально вчора, і я розказав про причини, які мені бачаться невдачі української збірної. А сьогодні трошки про ту інформацію, яка сколихнула українську футбольну громадськість, яка напряму пов'язана з подальшими виступами національної збірної. Це Михайло Мудрик і інформація Англійської асоціації футболу, що він таки звинувачуваний у е, тому, що використовував допінг, що в нього знайдена позитивна допінг-проба, скоріш за все, там і проба Б позитивна, і тому на Михайла очікує, ну, скажімо так, тривала дискваліфікація. Думаю, що це максимум чотири, мінімум два роки. І всі сподівання на те, що він там найняв контору адвокатську, яка там скостила а, покарання Полю Погба. Ну, по-перше, хто такий Поль Погба і хто такий Михайло, Михайло Мудрик при всьому бекграунді. По-друге, Поль Погба відразу визнав свою вину, не затягував, не казав, що я не я. І тому, ну, взагалі така ситуація була доволі неприємна для Михайла Мудрика. І тепер, мені здається, Михайло Мудрик талановитий футболіст, але він не дуже розбірливий у своїх там товаришах, друзях. І мені здається, саме друзі привели його до цієї ситуації, в якій він опинився, коли поставив свою кар'єру під, під велику загрозу. В Челсі він точно грати вже не буде, а де він опиниться потім, коли ця дискваліфікація закінчиться, чи зможе вийти на свій рівень? Ну, це величезне питання. Ну і нарешті про жеребкування, яке також закінчилося. Жеребкування європейських клубних турнірів. Шахтару достався Ільвес, який цілком прохідний, а далі Бешикташ, турецькому тренеру турецька команда, йому і карти в руки. Заяви від Арди Турана просто приголомшливі, він буде вигравати все на світі. Подивимося. Якщо поступляться, будуть грати з АЗ Алкмаром. Київське Динамо, Жальгірис або Хамрун з Мальти. Думаю, це все прохідне. Полісся, Спартан Андора або Борець, Боснія та Герцеговина. Також, ну, Полісся, ну, це залежить від Руслана Ротаня, як він впорається. Олександрія, Партизан, Кіпр, АЕК. Думаю, що Олександрія, зважаючи на всі зміни в команді та зміну тренера, молодого тренера, шансів немає.